Привіт, друзі! В цей чудовий осінній день, теплий, сонячний. Покажу вам нову пропозицію від мене. Це Yamaha Joke SA39ZR, 4 інжекторний скутер на водяному охолодженні, на легкосплавних дисках, в такому спортивному красивому дизайні. Ну і, Звичайно ж, без пробігу по Україні в заводському стані по варіаторній системі. ну і... Візуально також, скажімо, виглядає дуже красиво і непогано і, як завжди, детально, більш детально. Так, Йде 39 ЗР на легкосплавних красивих дисках, чорних гума. Задня стоїть ARC Tuk-Tuk, це їхня заводська і практично нова, дивіться, майже, майже нова гума. От задній глушник іде стандартний, тільки з накладочка відрізняється від 36-ї модельки, вона така щось схожа на турбінку для така щось от в такому. Баченні, скажімо так, кому що права частина без єдиної подряпини, красивий такий чорний перламутровий колір з, з такими синенькими, бачите? Детально вам покажу, як виглядає красиво. На сонечку блистить. Гарненько, красиво. Оригінальний залишився амортизатор. Це я вам скажу надзвичайна рідкість, коли вони живі, приходять, не потікші і так далі. Тобто, ну, як новий задній аморт газомасляний. Так, далі по варіаторній системі тут все заводське залишилось, з ним все чудово. Всі рідні передній варік, задній варіатор, ремінь, все оригінал залишилось. Світлодіодний спойлер, працюючий. Так, бак. Подивимось, бак. Бак чистенький на кришечці. 12-й рік. На бакові немає цієї пластмасової кришечки, Ну в принципі, вона не сильно потрібна ключик. Ключик один. Далі от такі ручечки стоять з відбійниками. 21 тисяча пробігу. Спідометр трішечки відрізняється від 36-ї моделі. А так все, стандартне. Карманчик, блокування заднього варіатора, замка. Все в чудовому стані, все працює. Заводське сидіння також залишилось ціленьке, повністю без ніяких питань. Так, під сидінням, що у нас є, є у нас оригінальні якісь документи, книжечка, мануал, повний комплект. Так, по сидінню показує сидіння 2016 рік, не факт, що його. Буває, скажімо так, купую навіть оригінальні зеркала пара, буває купую сидіння, так як в контейнері буває продушуються, рвуться, буває сидіння замінюю, але оригінал краще і важче знайти. Також можна чохлом перешити і доволі якісно. і Коли перешиваю сидіння, вже Новим чохлом, звичайно, матеріал м'якший такий більш комфортніший, як на мене взагалі перешите сидіння. Ну, Тут таке рідне є рідне, кому що. І взагалі сидіння якби, не показник. Часто з невеличкими поривчиками, крапочками приходять. Так, права частина тобто, ліва в ідеальному стані, як і права, без жодних подряпин, дефектів, нюансів і так далі. Красивий. Красиві білі поворотнички УЗР, -ки. клюв також без питань, передня гума стоїть Тімсон якась, модна якась, не знаю, що вона називається, Excel. Якісь там непогана така гума, дискові гальма, диск живенький. 500 10, можливо, є зносу, але не більше, все супер. Масляна гідравлічна вилка, гофри всі цілі, все чудово. Гума передня також практично нова, красиве, легкосплавне колесо спереду, як і ззаду. Ну, взагалі така спортивна зерка, цікаво виглядає, трошки дорожче коштує, але моделька максимально цікава, скажімо так. Але, на жаль, їх не так часто буває, щоб можна було брати, пропонувати все-таки техніка БУ і в такому живому, чудовому стані, як зараз, вони не часто бувають. Ану... Спойлер, дивіться, як працює сі. Воно нажми гальма. О, бачите, гарненько працює. Тихо, тихо, ідеально працює. Сам двигун. Все супер по роботі двигунчика поворотники. Бі бібійка працює. Світло, ближній, дальній працює, поворотнички працюють, спойлер також. Так що по оптиці все все добре, все працює, ніяких питань немає. Так, ну як завжди, покажу вам, як я на 36 виглядаю з боку. Ось така доволі зручна моделька, ручною посадкою. Так, ну как всегда, невеличкий тест-драйв. О, ну дай мне шалом. Эдик, Эдик. Там поднимешь. Сейчас надену шалом, а то в шапке будет трошки холодно. А ну поднимай. Вибачайте за затримку. одів шолома, якщо видно, шоломчику трошки комфортніше. Я ще думав, вроді сонечко є, але в руки все-таки холодно. Навіть було взяти рукавички. Ой, дивіться. Красива модель Y. <ріст> Непогано, 36-та, 39-та модельки їдуть Їхня максималка в районі 55-60. Так, ну що, їде майже 60, щось там в районі 57-58, сильний вітер такий, ну як сильний, є вітер сідай, прокатаєшся Та чого ти шалом не взяв, красива така збоку з Рка. Коротше кажучи, красива зерка на красивих дисках, в чудовому стані. Кому подобається телефонуйте, купуйте, звертайтеся, заходьте на телеграм-канал, дивіться інші пропозиції, кому що цікаво. Ну і підписуйтесь на YouTube канал. До нових зустрічей.